Попливем в інше місце.
Був.
Був?
Да, стукнув.
Був контакт, да?
Да. Тупо дав, як, як джиг падає, знаєш, десять-дванадцять грам. Ой, я ж кажу.
Ну, то можна забрати. Гарний окунець.
Видно, доганяв.
Да.
Це, ну, просто шикарно. Але цікаво він бере.
О.
Зійшов.
Та що це таке?
В траву заходить.
Заводить і все, да?
Да, знов брав. Або по траві вже, типу, поняв все.
Ти на мужика того кидаєш?
Да. Тільки не сильно так, як ти вправо закинув. О, є.
Ух. <laughs> Йопти, ти що чудиш, блядь, листя.
Зійшов. Та, блін, заходить в кувшинку, то і сходить. В одній проводці дві, дві покльовки, два сходи.
Чітко. Але бере, бач.
Бере, бере, бере. Та кувшинка, говорю, заходить в неї і все.
А він сидить там.
Ну.
Він сидить тій кувшинці, він з неї виходить і, і, і атакує.
Да, да, да.
Дивлюся, тракуєш так, що аж цей листя відскакує.
Ну. Покльовка.
Ні, єле, ну.
О, є. Добрав. Ну, хорошо, хорошо.
Гарний.
Да?
Ух, йо-моє, диви, який окунь.
Який гарний. Ну, цей вже добре сів. Щось ти не попадаєш на нього, да? Поклівуха?
Ну, єле.
Є. <laughs> Саня, не дивись на мене так. Довга пауза. Довга пауза. От в чому прикол. Воблер все те саме. А, мене може, знаєш що, мене... Ух ти.
Що це таке?
Чуєш? Знаєш, що в мене може бути що? У мене глибше лізе. У мене шнурок тонший. Поняв фішку?
Нема такої.
Угу.
Але так цікаво, да? Ведеш, ведеш так тик такий. Ведеш, ведеш тик.
Ну, чуть лівіше, ну.
Є, блін. Запакував.
Я в діда піддивився, блядь.
Ну.
Бачу, дід на воблера ногу витягнув, другу, ого.
Покльовка була.
Треба пробувати.
Тикнув. Знов тикнув. Є. З третього разу доїв. Ух, блін. Друже.
Зійшов.
Він в траву заходить, поняв?
Він заводить траву і все, сходить. Ну, бач, я лівіше його знайшов. Він може чуть
Круто не ловив. Правда, тут нема коли говорити.
говорити будемо потім.
Та да, согласен, тут треба ловити, поки час є.
Зараз вихід закінчиться. І все.
Є.
Та ні?
Є. Бач, як прижу по кувшинкам.
Угу. Ой, що там там
А тут нема коли. Скільки я вже штук звідси виняв?
чотири, п'ять.
Да.
Чотири тут мені здається попробую.
Саня. Ми з тобою в цьому році... О, вже, блін. Ми з тобою в цьому році по окуням даємо такої тяглини, блін.
Ну да.
Чесно, я вчора не зря відпрацював чотирнадцять годин, щоб сьогодні відпроситись на рибалку.
Да, да.
Ну, в дійсності мені геть недобре вечором було.
Перевтома може, знаєш?
Да, перевтома. Просто перевтома. Ну, бач, ну, треба ж для глядачів знімати контент. Кушу. <laughs> Зараз попробую вправо закинути.
Я попробую вліво. Може я перейшов.
О, є. Підсів вже біля чого.
Під човном?
Да, да, о, тут. О. Ніж давить.
Може він зайшов.
Може й бути. Дуже, не?
Зробили не пам'ятаю, що тут за прикол.
Нашого городка.
Ну, я тобі скажу, цей відос побачать. Тут для заліва дуже багато людей офігіє.
То багато людей?
Просто офігіє. Є. Справа. Взяв. Ну, те, що там щось погнало, то то факт. Ну, коротше, десь щось воно тут тусується.
Ну там он постійно мелочь вискакує.
Ну. А ми ж там на воблери не ловили. Ми ж там на резину ловили. Ох, є. Я ж кажу.
Ти ж всіх люди, да?
Да, да, да. Ти так, як тобі казав, плюс-мінус де виходив. От і окунчик. От впускной. Ну що ж, друзі, вибрались ми знову на берег, бо холодно, погода портиться, е, пориви вітру чотири-п'ять метрів плюс-мінус. Буває, часом з якоря нас вириває, то я вже його кидаю, у мене ломік, то він застромлюється, в принципі, нас двох тримає, навіть можна стояти. Але рибалочка крута, поняли, що, як, на що, як подавати, які паузи давати. Ну, просто огонь. Був би ще в мене був, звісно, флет сорок, не сорок п'ятий, а там, я не знаю, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ятий є. Ну, їх там дуже багато розмірів є, шістдесятки, сімдесятки. І пішло-поїхало, їх там до дев'яноста якісь там вони точно є. Я дивився в Японії. Але рибалочка радує. Такі кабанчики, покльовочки, при тому, що на резину він взагалі перестав клювати, повністю перестав клювати.
Да.
Да, та є таке, що багато там вирізати треба. Ні, ну коли ти такі пусті відоси просто видаляєш, це вже економить час. Є? Вже.
Бачиш? А ти кажеш, на що тобі цей поводочок?
Давай, доставай, не грайся з нею.
Я хочу це, щоб воно. О, на свічку.
<laughs> Свічка зараз йде.
Та хай йде, все одно відпустимо.
Таня, робиш реально фігню. Бери її акуратненько і все. Я просто бачу, як ти палку зігнув, мені страшно за неї стало. Все. Може й щука бути.
Може.
Дуже так іде, важко. Ні, окунь хороший.
Ну, гарний окунь.
Гарний окунь.
Дивися, ковтнув.
Угу, жадний я.
Так, а де наші плоскогубці? Ні, ні, не щука може бути. А може, або щука.
Тобі зараз
Ну, коротше, два рази погнало там.
пекти би ще зараз щуку якусь хорошу.
Покльовка є.
Е, е.
Хороший окунь. По кувшинках іде. Він збирає всі кувшинки.
Де ти їх там понаходив?
Бо тут вправо беруть.
М.
Що ж ти там? Ти резину ставиш, чи що?
Це мій гора. Та де? Я он же ратлі наставив. Не дасть посидіти мені.
<laughs> Не дасть посидіти.
Добре.
Є? Ну, ратліна. Пусти палку донизу. Не показуй всім, що ти тягнеш рибу.
Він вже засік.
А.
Він вже побачив, сука, почув фрикціон. Зараз вже будуть тут.
А я бачу, я бачу, де він ганяє просто. Лівіше.
Зараз будуть тут гарантії. Непогано.
Я ж тобі казав. Фу. Ще одного зловили кабанчика.
Хороше лупити окунів.
Ну, що за морда знайома, не можу згадати. Де ти, Синько, на...
В мене личко проти твоїх щок.
Що, що?
В тебе щоки більші, то що в тебе морда.
Що ти сюди, блядь? В Вінниці не їдеш?
Не їду.
Чого? Часу нема.
Маш.
Нема чим.
Як то і в тебе нема чим?
<laughs> Все, попродавав.
А що, зловив що?
Зловив пару окунів. Шпелики. Це відпускний варіант.
Ну.
Але вже приємно. Да?
Угу. Випускай пупсика.
Все. Дякую тобі, Ірокез.
Юракес.
Великий.
Опа. Поняв вже? Все закинув. Право.
Аж ти кувшинок, да?
Да. Він там просто стоїть. Він типа як в натурі воблер залазить в кувшинку, він його бере, закручується, там я його вириваю. <laughs> Це, це вже це, це вже третій, да, давай.
Просто витягуєш в наглу, да? Просто в наглу витягуєш його і все. На буксирі.
Буде.
Зараз, блядь, Гену доведеш, блядь. Зараз Гена, блядь. Зі свої носки, блядь. Гарний, гарний, давай.
Туди, прижи. О, зачетний окунь. Опа, есть. Ух ти.
Під кувшиночки, да?
Да. Опа.
Взяв.
Ну, я ж тобі казав, що в мене покльовка була.
Під кущами.
Саня, удочка, вершина. Навчись відкривати дужку. Ти ту палку зломиш. Є. О, теж такий хорошенький.
То його брат.
Сонечко вийшло, красота. Рибка покльовує.
Ратлін більше ліз в кувшинку, ніж цей воблер.
Почуяв, як він просто
Гепнув.
гепнув, да. Ну, хороший окунь.
Я бачу.
Я ж тобі казав, що він там є. Друзі твої.
Гена наврочив.
Він, походу, з нами більш здороватись не буде.
Ну, буде, але, блядь. О, бачиш, бачиш? Бачиш, де він бере? Ну, треба далеко кидати.
Та він просто підійшов. Який красень.
А, він красивий. Красивий.
Красивий.
Такий красивий. Все, блядь, мав я два друга, блядь, тепер нахуй.
Залишився один да в лодці. Не знаю.
Не дуже класно. А ти що, це круче?
Та ні, нема там кіно.
Ні?
Ні.
Дивись, палку зламаєш, ти ж мені казав, блядь, ізгиб такий робиш.
Блять, я зараз впаду.
Помалу. Чудово.
Подати, як на мене. Щоб ті для в кінці рибалки не купали.
І от, друзі. Акушарик. Ну, в принципі, я вже риби не беру. Хай пливе росте. У мене є достатньо, мені більше не треба. Дивіться, ну це такий грам чотириста. Опа. Все, хай пливе. Буду включатись, коли тільки рибу буду випускати, бо батарейки мало.
Непогано.
О, зловив окунчика. Такий граміків двісті. Випускаю.
У мене набагато менше клює.
Є.
Каже, ти щось інше постав.
<laughs> У мене більший. Давай разом випускаємо.
Пірики. О, дивися, класно.
Парочка.
Ей, давай. Давай. О.
Та ти ще його погладив навіть. Та ти що? Прижи, Саня. Прижи.
Воу, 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 що? Ні, це, це з тих більших, поняв?
Каже, з бішек.
Більше. Класно. Ну, вже клює.
Каже, з бішечки. Бішечки я випускав, блін. Аби ще я споминав, що камеру треба включати, коли ти їх випускаєш, то це взагалі хохма. <laughs> Або ловиш. Блін, дивлюсь, а я нічого не знімаю взагалі. Тупо, блін.
Друшляк, да?
Да, що ви...
Друшляю собі, то й все.
Що, що, що випускаю, що ловлю, блін, дивлюсь, камера не включена. А забуваєшся чисто, ну, чисто забуваєшся.
Ти вже знаєш, як воно?
Це азарт.
Воно вже повинно, знаєш, скільки ще часу має пройти, щоб ти вже десь на, на півсвідомості вже знав собі, що тільки якась там ситуація така цікава, ти маєш включати камеру.
Азарт бере і все. Є. Є, друзі. Бандит. Ну такий непоганий.
Да.
Угу.
Ну, ну, дивись. Ну, типу вже, ну.
Файний окунь.
Да.
Ксік, як я.
А я думаю, він і губи відірве.
Ой. Наверно, друзі, ми будемо завершувати рибалочку. Да.
Нам ще треба заодно.
Є.
Оце.
Ух, блін, хороший, хороший прач.
Друзі, як він бере? Підсів. Ну такий, це грам двісті.
Гарненький, ну. Хай, слухай, да. Хай живе.
Грам двісті. Та ну.
Він, він заслуговує на те, щоб жити.
Точно. Нормальний окуняра.
Так.
Грібі, бля.
Грибу, бля.
Ну, тут ми завершуємо свою рибалку. Ще половили окунців на резину в кінці. Просто шалена рибалка. Я вже давно... Ні, попадав, попадав вже. Ну, давненько, як для мене, то вже давненько, ну, як ви розумієте. В принципі, сьогодні працювала резина, воблер працював, сорок п'ятий флет. Але, як говориться, рибалка була дуже шикарна. Аби Саша не зрозумів, як на що ловити, то ми, у нас нічого не було б. На цьому будемо завершувати. Всім пока.